У цьому відео я запрошую усіх на в'язання цього милого кардиганчику для лялечки Paola Reina на зріст 32 см. Насправді я дуже довго збиралася з цим майстер-класом, бо не розуміла, як цей воротник взагалі в'язати, що з ним робити, як починати. Але нарешті я, звичайно, розгадала цю таємницю і адаптувала дорослий воротник під ляльковий. І сьогодні покажу вам, як це зробити.
Ну і давайте, звичайно, привітаємося. Мене звати Наталя, ви на каналі Dollslook, я ляльковий стиліст, а це означає, що з таких звичайних ляльок я роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут у моєму інстаграмі.
Або для особистого спілкування долучайтеся, будь ласка, до моєї групи в Телеграмі. До речі, зараз проходить у нас конкурс ляльковий «Міс Осінь», головний подарунок шарнірне тіло. Показуйте своїх ляльок. Усі посилання у описі до цього відео.
Як ви бачите, я не одягала цей кардиганчик на лялечку поки, бо хотіла трошки оглянути його і розказати, як саме я його в'язала. Ось дивіться, я цей кардиганчик починала в'язати зверху вниз. Він абсолютно безшовний, бо я не люблю зшивати оці усі гудзиків. Я не робила, бо це був такий пілотний проєкт, але я зробила ось такий пояс. І я усе це покажу відео, як я це робила. Давайте, звичайно, одягнемо його і подивимося, як воно буде виглядати на нашій лялечці. Ось дивіться, воно майже як шубка в мене вийшла, тому хто не любить шити, да, а любить в'язати, то можна навіть підібрати оці ніточки і зв'язати таку шубку. Ну, якщо вам подобається, давайте рухатися далі і починати скоріше це в'язання. Я ще ось так візьму, зав'яжу його. І, знаєте, класно те, що його можна одягати абсолютно хоч під сукню, хоч, дивіться, я взагалі під такі джинси спортивні одягнула, і мені здається, що дуже-дуже класно. Ну, якщо вам подобається, я, звичайно, чекаю на ваші подобайки. І давайте рухатися далі.
А для в'язання нашого кардиганчику я беру такі нитки букле. Якщо у вас немає таких, беріть інші якісь. Головне, щоб було у 50 грамів 140 метрів.
Ще я буду використовувати спиці 3 мм.
Гачок приблизно 2,5 мм і такі маркери. Починаємо в'язання з набору петель. Вам потрібно 54 петлі. Набирайте будь-яким способом, який ви вмієте, це взагалі не важливо. Перший ряд – це така база, ми пров'язуємо усі петлі лицьовими. Зараз я у другому ряді і хочу зробити розподіл петель за допомогою маркерів. І почнемо. Першу кромочну петлю я буду знімати. Ось так. І наступні 12 петель я пров'язую просто лицьовими. Загально з кромочною 13 петель вішаємо маркер. Наступні петлі – це наш рукав. І пров'язуємо 8 лицьових петель рукава. Пров'язали, вішаємо маркер. Ну і відповідно далі в нас петлі спини. Потрібно пров'язати 12 лицьових петель. Пров'язали, вішаємо маркер. Ну і далі в нас знов йде 8 петель рукава, тобто їх теж знову пров'язуємо лицьовими. Пров'язали, одягаємо маркер. І наприкінці повинно залишитися 13 петель, які ми теж пров'язуємо лицьовими. Давайте швиденько підсумуємо. По боках у нас повинно бути 13 петель. На рукава я відкреслила 8 петель. І спина в нас 12 петель. Ну і взагалі ми в'яжемо платочною в'язкою. Це означає, що і в лицевих, і в виворотних рядах у нас завжди лицьові петлі. І ще одна важлива інформація, як ми далі в'яжемо. Ось тут по боках ми будемо робити зменшення петель. Це означає, що я буду зменшувати петлі 5 разів через кожні 3 ряди. Це дуже важливо робити саме так, щоб отримати такий гарний скос воротника.
А у середині в'язання ми будемо робити додавання біля кожного маркера. Усього в нас буде додавання 7 разів у кожному лицьовому ряді.
Зараз ми разом один ряд з вами пров'яжемо, а далі ви вже в'яжіть самостійно. Першу кромочну я знімаю, а дві наступні петлі я пров'язую разом лицьову і усі інші до маркера лицьовими. Дов'язали і перед маркером додаємо таким чином одну петлю. Ось так. Перекидуємо маркер, а далі в нас додавання в наших рукавах. Саме в рукавах після маркеру ми пров'язуємо одну лицьову петлю, а тільки потім ми будемо робити вже додавання.
А далі я пров'язую усі лицьові петлі до останньої перед маркером.
І зараз я буду також додавати ще одну петлю. Ось так. І пров'язую цю лицьову і одягаю знов маркер. Далі в нас спинка. Тут ми додаємо петлі одразу після цього маркера. Так само я додаю і пров'язуємо далі усі лицьові до цього маркера. Знову я одягаю одну петлю додатково. Маркер, звичайно, перекидуємо. Далі в нас знов петлі рукава. В рукаві, я нагадую, після маркеру ми пров'язуємо одну петлю лицьовою. Далі ми після неї вже додаємо одну петлю. Далі усі петлі ви пров'язуєте лицьовою до предостатньої петлі. І ось тут ви знов додаєте одну петлю і пров'язуємо останню петлю рукава, перекидуємо наш маркер і одразу ось тут додаємо одну петлю. Ось так. Це в нас бокова частина. Далі ми ось тут в'яжемо до трьох останніх петель. Ось я дов'язала до трьох останніх петель, і зараз оці дві петлі ми будемо зменшувати, тобто дві петлі ми пров'язуємо разом за передні стінки лицьовою. Ось так. Дві петлі лицьова. Ну і останню петлю кромочну ми просто пров'язуємо виворотною. Ось так. Ось. Таким чином ми зробили додавання і зменшення петель. Зараз в нас виворотний ряд, і тут в виворотних рядах ми взагалі нічого не додаємо і не зменшуємо. Усі петлі в'яжуться, звичайно, лицьовими.
Я пров'язала виворотний ряд, і зараз у нас наступний лицьовий, ви вже в'яжіть його самостійно. Вам потрібно додати ще 6 разів петлі, а зменшення зробити ще 4 рази. Робіть це самостійно. Я зробила усі необхідні додавання і зменшення петель. І зараз ми будемо в'язати далі без рукавів. Це означає, що вам потрібно взяти булавочку або ниточку, або спицю і петлі рукава просто перенести на допоміжну спицю або нитку. Давайте зробимо це разом. Зараз я буду пров'язувати усі петлі лицьовими до маркера. Далі обираємо маркер І усі петлі до наступного маркеру ми переносимо на допоміжну спицю, ниточку або булавочку. Ну і після перенесення петель ми вже наступний маркер обираємо, він нам вже не потрібен. Продовжимо в'язання далі. І зараз нам потрібно на спицю накинути 3 повітряних петлі. 1, 2 і 3. Продовжуємо наше в'язання далі і пров'язуємо лицьовими петлі нашої спинки. Ну і робимо це, звичайно, до наступного маркеру.
Дійшла до цього маркеру, і я його, звичайно, теж вивожу з роботи, убираю.
А наступні петлі – це наш другий рукав, і нам потрібно також вивести ці петлі на спицю, ниточку або булавочку. А після перенесення петель останній маркер ми теж убираємо. Продовжуємо далі в'язати, і нам потрібно додати ще 3 петлі. Давайте зробимо це. 1, 2 і 3. Далі я продовжую дов'язувати залишок наших петель з бокової частини. І в мене залишаються на додаткових спицях петлі рукавів. Я їх поки в'язати не буду, а продовжую просто в'язати полотно платочною в'язкою на необхідну мені довжину. І зараз ось що я маю. Мені цього в'язання достатньо, тому я буду зараз закривати петлі. І щоб ваш край був охайний, я рекомендую закривати ряд таким чином.
Першу петлю я зазвичай знімаю, наступну я пров'язую лицьовою, ось так. Далі першу я одягаю на другу, ось так, дивіться. Ось. Далі я роблю так само, тобто я наступну пров'язую лицьовою і першу одягаю на неї. Ось так. І так в'яжете до кінця цього ряду. Петлі я вже закрила і давайте розглядати, що я маю. Ось такий в нас трошки неповноцінний кардиганчик. Так, оце наш буде воротник. І зараз наступний крок ми будемо ось тут по краєшку набирати петлі. Буду ось тут з краю пропускати 5 петель, або якщо у вас, як в мене, дуже складно роздивитися, то я пропоную тут заміряти сантиметрами, так, скільки там ви хочете. Ну, я думаю, що до 1,5 максимум, ось так. Коротше кажучи, я тут буду відступати 5 петель і потім набирати за колом Петлі на спицю. І тут я буду теж залишати простір 5 петель. В мене можна розглянути, з краюшку підіймаєте петлі, так, пров'язуєте. Це я знаходжусь з лицьової сторони, ви зрозуміли, так? І підіймаю тут 35-36 петель, помилитися там однією петлею, це не критично. Ось, бачите, що в мене виходить.
По бокам я залишаю простір для отворота і не буду там набирати петлі. Я буду в'язати платочною в'язкою у висоту 14 рядів. Пров'язали наш воротник і зараз будемо його закривати.
Дівчата, я закрила ось цей край. Ось що в мене вийшло. Ну, дивіться, якщо вам там якось по-іншому хочеться, то вже доробляйте. Так, а ми нарешті переходимо до рукавів. Рукава в нас оці петлі переносимо ще на дві спиці, тобто вони будуть у вас на трьох. Але в мене залишився оцей простір. І зараз ось тут гачком, зараз показую вам, ось тут по краюшку я буду підіймати приблизно так оці петлі. Ну, якщо десь будуть дирочки, то, звичайно, ви тут вже підіймайте, да, ось як в мене, і тут одягайте. І зараз в мене на спицях, от ось в мене три спиці, да, загальна я маю 34 петлі. Але я
буду зменшувати петлі у рукаві у кожному четвертому ряді, поки не залишиться в мене 22 петлі.
При в'язанні рукава ще є такий нюанс, що ми рукав в'яжемо за колом. Тому, якщо у вас перший ряд ми в'язали лицьовими, то наступний ряд буде в'язатися виворотними. І таким чином ви чередуєте, тобто один ряд лицьовий, один ряд виворотний, щоб наш візерунок не порушувався. Я пров'язала вже необхідну мені довжину, і в мене наприкінці залишилося 22 петлі. То я їх просто закриваю і так само симетрично буду в'язати цей рукав. Але далі, коли ви зв'яжете цей і цей рукав, відповідно, я покажу, як я зв'язала ще пояс.
В'язання поясу починаємо з набіру 4 петель. І далі наш пояс в'яжеться так само платочною в'язкою, тобто усі ряди лицьові петлі.
Закінчила в'язати свій пояс, і в мене зараз вийшло приблизно 41-42 см.
Так, ось такий в нас буде пояс, але я зазвичай рекомендую все ж таки цей виріб попрати, і він буде краще виглядати, більш охайніше, повитягуються оці усі ніточки, так, і буде більш стильно. Якщо вам був корисний, звичайно, цей майстер-клас і у вас все вийшло, я чекаю на ваші подобайки. Буду вдячна за підписку на мій канал. І якщо питання все ж таки залишилися, я запрошую до нашої групи. Ось тут в Телеграмі і в Інстаграмі ви можете написати мені особисто і поспілкуватися про будь-які майстер-класи. Дуже вам дякую. До нових зустрічей. Па-па!